Знаєш,
А?
а власник? Знаєте, любі гроші. Що вам з ним, що вам школа? Он котить на п'ятдесят тисяч гривень.
Конечно, вуйміть.
То на п'ятдесят тисяч гривень.
Так і, і то є документи, та беріть у кульок, та і все.
Зра, зра, Юра, видиш?
Це такого, це пурно.
Видиш, яка то ставка, видиш?
Ні, ми такого знімаємо, потреба, бо то, то ліва.
Чекай, чекай, суму, суму, суму. Сума десять, триста дев'яносто чотири. Можливий виграш триста.
Ну, то я не просто з мусора вуняв, що перше було. А там може много чого вуняти, розумієш?
Палець, чек тут палець. Чекай, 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 щось не фокусує. Угу. То то кульок, то то забирати.
А там може много чого. То, то може много чого може вуняти. А де є десь, а де в углові є, як ми казали, десь там в углові є інтернет.
Ні, ні, там, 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 де,
Десь там в углові є коробка інтернет, а анди є, анди є, видиш? Анди є інтернет, видиш? Ну. То через інтернет швидко йде, вони ж тут, повзали кілька телевізору, познаємо які телевізори.
да, ні, да, ну,
І хотів би я завтра увидіти, котрий начальник міліції дасть тут одмазку, хотів би я увидіти. Познаємо, що які комп'ютери. Як то? Так просто стоять комп'ютери, щоб що, інтернет був?
е, а ну будьте касу на опечатав, що?
Тихо, тихо. А, опечатати ай, о, прорахувати кулька є все.
А, касу, касу, де, хлопці, ми не було, то ні, ми зараз ми вас не були, ми касу опечатав, які то були доходи.
Поки тут міліція є, звісно.
А, то моне, моне хочемо забирати, ми тут міліція, будьте ласка, представники громади.
Е, касу не маємо права.
Не, не, Юра!
То ся забломбує, ні, мов, мов, мов все обломбувати і
Ай, та пломбуй тепер, ай.
Ні, там вона опечатав, ми
все.
Та як є
контролювати,
Ай, ай, бо
лишення.
ми не забираємо, ні, не кари, все.
лазити ми там не маємо права. Ні, ми все бломбуємо і все.
А, іди на лойка, там, все давайте, все давайте, все.
Ні, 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 ми все бломбуємо, все ліпимо, то зніметься і все, більше ніч.
Я знімаю, знімаю, Юра. Я уж сказав, будьте ласка.
Там ні, ні, там ми не ліземо.
Ні, там ми, ми взагалі
Ми заклеїмо і все.
Взагалі не дотуляйся, то зараз
Ми там взагалі не ліземо на ніч.
я взагалі на касу з ними взяли чоловік. А як ви думали?
мене знімай.
Ні, неколи п'яні.
Касу ніяку, ми не до якої каси ми не маємо права лізти.
Хто мене приносить на телевізорі?
Да.